Темніє швидко, але я все їду, і їду, і їду. А їду по 24-му маршруту. Ніч вже близько, а на годинці у нас указує 16:29. Жіночка до нас не йде, не йде. Ходьме далі. Леопард іде. А ми все їдемо, і їдемо, і їдемо. Їдемо спокійно, як у нас говорять, не шатуємо. Як ти встав? От як? Туди треба вставати, туди. Не на пішохідному. Маршрутчики такі, маршрутчики. Інколи дивуєшся, як воно встає. Зараз чекайте, 80. Держіть 5 і 80. Беріть квитки. Угу. Так, все. Всі, хто хотів, тут. Жінка йде до нас? Ні, не йде, майже чекає 14-ку. Все, поїхали далі. Зазвичай в такий час небагато людей. Слідущі, хто їде і за ним, у них уже є загрузка, того що якраз всі виходять із робот, закінчують роботу в основному о 5 годині і близько до того. Добре, 20 гривень. Беріть квитки. В основному закінчують о 5 годині, а ми все їдемо, їдемо, їдемо. Ніч все ближче і ближче і ближче. Любі друзі, це 24-й маршрут. Один із найдовших в нашому рідному місті Ужгород. Роблять зупинку тут. Оп, як виїхав на велосипеді, да?
Пташка йде. Зупиняємось згідно знаку на зупинці. Ніхто не хоче вийти, ніхто, бачимо в камері вже ніхто. Мелоч у нас ще є. 50, да, у вас зараз 20, 35. Беріть квитки. Я можу так говорити буквально весь день. І мало хто возьме. Так, тут хтось пише в Ютубі, я виклав відео, і там пишуть. Згадав, як в дитинстві чомусь мріяв стати водієм тролейбуса. Хоча, якщо так подумати, робота нормальна. Якщо, звичайно, робиш на нових тролейбусах, бо на совкових то пекло. На совкових то пекло, того що там дуже багато всього потрібно знати. Там дуже багато знань потрібно. Знань у техніці, у електриці і т.д. і т.п. А в нових всю цю роботу вже робить автоматика. А ми все їдемо, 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 а ми все їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. І так рухаємося цілий день. Ми от на 24. Цілий день ми рухаємося, їдемо, їдемо. Так, бабуля і дідуля добігають, бачите? У нас самі спортивні бабулі і дідулі в Україні, а може і в світі. Давайте. Дякую. 10, 5. Беріть квитки, беріть квитки. Так, вони пішли на середні двері. Дуже добре. Зачиняємо всі двері. Лівий поворотничок. Акуратненько дивимося, щоб не створити аварійну ситуацію. І поїхали далі. І поїхали з медалем. А дівчинка біжить, майже хоче на наш автобус, але що вже, якщо я вже нікуди. А там слідущий зараз спускається через 8 хвилин. Буквально 8 хвилин. І він буде спускатися.
Take me back, like the song I'm playing on repeat. Oh, take me back, Take me back to the days when I was so high, I was carefree.
А ми все їдемо, їдемо і їдемо. І зараз там встанемо в новому районі. Вірніше, з нової лінії встанемо в пробочку. Так, тут жіночка йде до нас, майже ні. Та ні? Ні, вона дивиться і ніхто не виходить. Там шкода поїхала. Не може почекати рівно 2 секунди. І так тут пробка зараз також. Їдемо направо, на вулицю Загорську. Народ у нас спішить, всі спішать. Хто біжить за автобусом, хто їде за автобусом, обгоняє. Куди спішите? Непонятно. У вас що, графік є чи що? Це ми от, да. Інколи спішимо, тому що спішимо. То, що є графік і не хочеться їздити весь день безостановочно. Просто не хочеться. Так, правий поворотничок, зупинка, пенсійний фонд. Все згідно розкладу. Там я бачу, поїхала спереді 11-ка маршрутка, яка нам трошечки конкурентик. Завжди попереду. Звучить як рекламний слоган. Візьміть. Да? Звучить як рекламний слоган. Маршрутка. Завжди попереду. Закриваю двері. Так, все, всі. Інколи тут, до речі, добігають, але не сьогодні, да? <clears throat> З лівим поворотником і пішов. Ми їдемо, їдемо, і він з лівим поворотником їде, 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 їде. О, виключив. Учув майже мої волнові. Не волни, а... Так, треба, бачу, читати знову мені книжки, то що закінчується мій словарний запас, да? Словаріон запасік. Так, а ми дивимось наверх, на стрілочки. А вони йдуть на червоне світло. А на стрілочці не дивляться. Он у нас стоїть там 11-ка.
А робить там такий вже старший мужичок, він все старається спереду нас. І туди, і туди, і в ту сторону, і в ту. Чого так графіки не складуть, щоб був якийсь розрив? Так, зупинка, бачите, зупинка пуста. Ми навіть не зупиняємось, то, що ніхто... А от одна дівчинка йде до нас, да? Зупинятися нема сенсу, то, що нікого нема. Добре. Все, рушаємо. Не конеч. Там ніхто не йде, ні. Нікого нема. Новий будинок там такий файний. Зараз вже буде ніч, вже буде нічого не видно буде. Буквально нічого. Дощик так накрапує, накрапує, накрапує. А ми все їдемо, ми їдемо, ми їдемо. І хочеться спати. Чесно говоря, якось так хочеться спатки. Хоч я спав тепер вдома на обіді. Рівно годину 20 я спав. От він встає так, немов спеціально, і не туди, і не сюди. Дідо цей. 3821. Дідуля. Добре, дякую. Беріть квитки. Ой, упало у мене 10 гривень. Добре, добре, заходьте. Так, зачиняємо двері. Лівий поворотничок, там нас чекають, щоб ми проїхали. Ми поїхали і ми скажемо дякую от зараз. І в погоню за 11-кою. Шуткую, звісно, шуткую. Нема сенсу гнатися. І люди знають, хто хоче з комфортом їхати, той чекає нас. То, що завжди, якщо їде спереду маршрутка, значить ззаді їде ELECTRON.